Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про вчорашні матчі з українцями за кордоном і розпочнемо ми з Фіорентини дженоа. А ви спочатку поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається контент. Розпочнемо з Фіорентина дженоа, тому що цей матч пропускав Маліновський, в нього травма, команди зіграли 1-1, забивали і Коне, і Гудмунсен. І другий матч у нас Осасуна Валенсія, також був пропуск матчу Яремчуком, в нього ще досі травма, Алмейда забив за Валенсію, і Валенсія зараз піднімається на сьоме місце і скорочує відрив від Реала Сосьєдада, тож в них ще є шанси боротись за Єврокубки. І було б прикольно, якби вони в ці Єврокубки потрапили, вибивши Реал Сосьєдад. Тож такі справи в Іспанії. І самий головний вчора матч для нас був це 6-0 Челсі Евертон, тому що там грали одразу двоє наших хлопців, це Мудрик і Миколенко. Якщо в випадку з Мудриком він зіграв добре, як в цілому Челсі, то Миколенко і Евертон провалили цей матч. Хоча я не скажу, що Миколенко там якось підводив команду чи ще щось. Просто організація гри в обороні Евертона була жахливою. Миколенко намагався там трошки в атаку бігати, але йому мало що там вдавалось, кроси не зовсім були хорошими і багато було втрат. Тому Евертон провалив матч і Миколенко разом з ним, а голи забивали 4 голи вчора Палмер поклав, Джексон один закинув і Гілкріст, вийшовши на заміну на 90-й хвилині, забив шостий. Мудрик провів на полі 80 хвилин, отримав оцінку дуже непогану, подивимось яку. Цей сайт дає йому 7,0, він відзначився жовтою карточкою. Ну і перед асист віддав, можна сказати, на Палмера, тому що він пробіг, хороше відкривання зробив у штрафній площадці, віддав на Джексона, той пробив у воротаря, м'яч відскочив, Палмер забив свій третій тоді гол. І ось така штука була вчора, як чуваки з Челсі просто не поділили пенальті, хто буде бити. Спочатку Мадуеке взяв м'яч у руки і просто пішов до пенальті пробивати. Потім до нього підбіг Джексон, сказав, що почав спорити, що буде він бити, там вони почали спорити. Підійшов собі Палмер з Галахером, Палмер забрав м'яч і пробив пенальті. І це вже не перший раз, коли вони б'ються за пенальті, хоча в них штатний пенальтист все-таки є Палмер, який забив там 9 з 9 чи щось таке, чи 8 з 8. Палмер став гравцем матчу, покер на його рахунку, Джексон забив гол плюс пас, Кукурелья асіст і все на цьому.
Оцінка Мудрика на SofaScore вчора була 7,4, Віталій Миколенко отримав 5,5. Низько-низько дуже. Сьогодні ж у нас Ліга чемпіонів. І які матчі нас чекають сьогодні? Барселона ПСЖ 22:00. Барселона в першому матчі виграла 3-2. Чекаємо на такі склади. І буде цікаво, чи зможе ПСЖ відігратись. Я буду вболівати більше за них, мабуть. Хоча, да, я буду дивитись цей матч, тому буду вболівати за парижанів. Мбапіч, Барселона. Дивимось 10 вечора. Дортмунд, Атлетіко. І я б сказав, після першого матчу, я тоді ще казав, що у Дортмунда, мабуть, ще можуть бути якісь шанси. Але мені здається, що після матчу їхнього у Німеччині, в Бундеслізі, я думаю, що все-таки Атлетіко має проходити взагалі без проблем особливих. Атлетіко розімнявся на Жироні, 3-1 вони виграли в себе вдома тоді, на цих вихідних. І я думаю, вони пройдуть Борусію, тому я ставлю на прохід Атлетіко і буду вболівати за ПСЖ. Не скажу, що вони пройдуть, тому що Барса все-таки може щось. Тож на цьому все. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Там є багато цікавого, голи, цікаві моменти, оцінки після матчів, статистика і анонс поєдинків. Тож заходьте туди та підписуйтесь. Я вам бажаю гарного перегляду футболу. Дивіться, насолоджуйтесь.